Подивимося, як спрацьовують дзеркала на обледенівшій машині. Ось повністю льот. Відкриваємо. Бачите, не відкрилось навіть. Пробуємо ще раз. Закрилось. Капець, взагалі не спрацьовує. Треба трошечки, мабуть, допомогти. До речі, ось так це перший раз, що прям що прямо так от капітально прихватило, що дзеркала не відкриваються. Ну, звісно. Акуратно, щоб не поцарапати. Ну, тобто всього більше ось тут і заважало. Так, машинка гарно обледеніла. І подивимося, як спрацюють дзеркала, автоматичне відкривання, коли розблоковується машина. Чуємо, що хрустить льод, але все відкривається і все ок.